Всім привіт! Сьогодні двадцять перше вересня двадцять третього року. Знімаємо ціни на Луцькому авторинку. Показуємо, скільки коштують, які пробіги, які роки випуску автомобілів, загальний стан автомобілів. Напишіть будь-який коментар під даним відео. Хто не, не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся. Приємного перегляду. Продається Citroen Berlingo. Двоє розсувних дверей. тринадцятий рік, двісті дев'ятнадцять пробігу, вісім дев'ятсот п'ятдесят. Продається Фольксваген Кадді. Двоє розсувних дверей. дванадцятий рік, два і нуль газ, бензин, двісті тридцять пробігу, дев'ять двісті коштує. Фольксваген Кадді, Максі База, сімнадцятий рік, семимісний автомобіль, два і нуль дизель, вісімнадцять чотириста дев'яносто дев'ять. Двоє розсувних дверей. Продається Peugeot Partner. дванадцятий рік на автоматі, дизель один і шість, сто дев'яносто пробігу, дев'ять двісті. Фольксваген Кадді продається в чорному кольорі. двадцятий рік, телефон Віктора є. Телефон є, ціна відсутня. Продається Рено Кенго. Максі База, чотирнадцятий рік, тринадцять чотириста п'ятдесят, телефончик є.
Продається Фольксваген Кадді шістнадцятого року випуску.
Я так поняв, що його
двісті двадцять дев'ять пробігу на машинці, вісімнадцять дев'ятсот п'ятдесят.
треба полірувати.
Хто шукає помаранчевий Кадді, продається недорого, сімнадцятий вісімнадцятий рік, два і нуль дизель, механіка, двісті тринадцять пробігу, чотирнадцять сімсот п'ятдесят.
А так, щоб його зробити як нового, так
Є телефон продавця.
що дивилися?
Продається Рено Кенго, десятий рік, двісті п'ятдесят чотири пробігу, сім сто. Телефончик є продавця. Кого цікавить ця машинка, дзвоніть до продавця. Рено Кенго, дванадцятий рік, не фарбована, двісті два пробігу, дев'ять триста шістдесят, дев'ять триста, дев'ять триста. Продається Рено Трафік, пасажирський дев'ятимісний автомобіль, дванадцятий рік, сімнадцять вісімсот вроді би. Якщо я не помиляюсь. Ні, дванадцять вісімсот, дванадцять вісімсот. Ну, уточніть ціну у продавця. Телефончик є, бачите. Ось такий гарний, приємний жовтий колір. Дев'ятимісний автомобіль. Продається Citroen Berlingo. чотирнадцятий рік, одинадцять дев'ятсот коштує. Пробіг сто вісімдесят три. Так, телефончик там погано трохи видно, але я думаю, що можна розібрати. Дзвоніть до продавця. Продається Рено Кенго. чотирнадцятий рік, одинадцять чотириста, двісті тридцять один пробігу. Телефон продавця є. Дзвоніть до продавця, кого цікавить даний автомобіль.
Рено Кенго. десятий рік, сто вісімдесят два пробігу, сім тисяч вісімсот коштує. Так, телефончик є продавця. сім тисяч вісімсот. Свіжий розмитнений Рено Кенго. Чи Канго. Продається Рено Кенго. Максі кузов. одинадцятий рік, дев'ять тисяч дев'ятсот, двісті дев'ятнадцять пробігу. Рено Кенго. чотирнадцятий рік. Показую телефон продавця. Вся інформація у нього. Машинка продається. В такому гарному стані машинка. Дзвоніть до продавця, кого цікавить цей автомобіль.